На підставі звіту базового відстеження результативності дій рішення міської ради, прийнятого двадцять восьмого червня минулого року, та за наслідками публічних слухань, проведених з питання порядку надання ритуальних послуг у Кривому Розі, постійною комісією з питань комунальної власності було прийнято рішення відправити дане положення на доопрацювання до управління благоустрою та житлової політики, яке є його розробником.
На теперішній час розробником не отримано дозволу постійної комісії з питань регуляторної політики та підприємництва на оприлюднення зазначеного проекту. Тому на теперішній час, сьогодні ми з вами проводимо публічні слухання, так би мовити, попередні публічні слухання, що і дозволено регламентом проведення публічних слухань, які затверджено рішенням міської ради номер шістдесят п'ять від двадцять другого грудня дві тисячі десятого року. Тобто зазначене проведення публічних слухань є попереднім і є чимало прикладів, коли по проектам рішень і міської ради, і виконкому розробникам до формування остаточної редакції проводились, проводились публічні слухання для того, щоб уже остаточна редакція була сформована, як у даному випадку і було запропоновано міською експертною комісією з питань підготовки регуляторних актів, доопрацювати розробнику з урахуванням думки, у тому числі й членів е, е, територіальної громади.
Керуючись законом України про поховання та поховальну справу та низки інших нормативно-правових актів, міська рада внесла деякі зміни та доповнення до існуючого положення. Вони стосуються мінімального переліку окремих видів ритуальних послуг, які може надавати підприємець, маючи договір з ритуальною службою, обов'язків та повноважень охоронців кладовищ, порядку функціонування кладовищ та інших.
За е, пропозиціями суб'єктів господарювання ці пункти е, змінено та викладено в запропонованому проєкті регуляторного акта в наступній редакції. На могилах, місцях родинного поховання у межах наданої земельної ділянки можуть установлюватись намогильні споруди та елементи благоустрою могили за умови, що відповідальність за їх встановлення несуть замовник і виконавець відповідно до договірних умов, які визначають гарантійний термін експлуатації намогильних споруд та елементів благоустрою могил. Крім того, зазначеним проектом рішення міської ради пропонується внести уточнення щодо переліку послуг, на які укладається договір між ритуальною службою та суб'єктами господарювання. Пропонується Викласти положення, що договір між ритуальною службою та суб'єктами господарювання укладається на е, мінімальний перелік необхідних е, видів окремих послуг, як передбачається е, чинним законодавством.
У ході громадських слухань відбувся активний діалог між представниками влади та підприємцями, які працюють у сфері надання ритуальних послуг. Останні висували пропозиції щодо доповнень та скасувань окремих пунктів положення про порядок надання ритуальних послуг у місті Кривому Розі. Загалом вони стосувалися правомірності і законності окремих положень, цінової політики на ринку ритуальних послуг у нашому місті, повноважень охоронців, графіку роботи кладовища, ведення на його території певних робіт, проїзду та в'їзду на територію кладовища автотранспорту. Впродовж місяця розробник положення Управління благоустрою та житлової політики буде вивчати усі пропозиції та доповнення, а вже за місяць з доопрацьованим додатком даного положення про порядок надання ритуальних послуг криворіжці зможуть ознайомитись на шпальтах газети «Червоний гірник».